дев'ятого березня ми зазвичай святкуємо день народження генія української нації Тараса Григоровича Шевченка. Для вас підготовлено таку якби виховну годину. Звучить у нашому класі Кобзареве слово. До даної виховної години входить тридцять віршів з творчими завданнями Тараса Шевченка. Крім того, анімація також доступна, також доступні живі відео та ігрові завдання. Ось перелік віршів Тараса Шевченка, які війшли до даної презентації. Тому ми бачимо, що цю презентацію можна використати для учнів як початкових, середніх, ну і старших класів, адже вона розрахована, власне, на це. Розповідь про Кобзаря можна розпочати ось із такого відео авторського.
Тарас Шевченко – видатний український поет, художник і громадський діяч дев'ятнадцятого століття, який залишив невиразний вплив на культуру України. Він відомий своїми поетичними творами «Український пейзаж» і «Життя селянства». Його творчість ідейно зміцнила ідентичність українського народу та відіграла ключову роль у розвитку української літератури та мистецтва.
Реве та стогне Дніпер широкий. Сердитий вітер завива.
Отже, учні спочатку знайомляться із ключовим, одним із ключових віршів Тараса Шевченка, і далі ми переходимо знайомитися із його біографією.
Тарас
Досить коротко, доступно та цікаво. Розповідь про творчість Тараса Шевченка і е, підсумок до біографічного та творчого шляху супроводжує гра. Ми натискаємо на е, дане посилання і переходимо у ресурс Educaplay, де учнів очікує цікава вікторина, яка створена, власне, за тим текстом, який щойно е, ми побачили. Коли народився Тарас Шевченко? дев'ятого березня. Так, відповідь правильна і так далі. Учні проходять вікторину. Потім відбувається знайомство із віршами Тараса Шевченка, і ми бачимо, що до кожного вірша підібраний е, візуальні зображення, підібрані запитання, і учні можуть творчо опрацювати їх. Далі презентацію супроводжує така невеличкий вступ про творчість Тараса Шевченка.
Як давно ви читали класику, що змушує серце битися швидше? Відчуйте глибину емоцій та силу національного духу, що
Своєрідний буктрейлер із знайомством з віршами Тараса Шевченка. Ну, далі ось знову у нас вірш, знову зображення і знову запитання. Ну і так далі. Вірш «Світає край неба палає» можна послухати ось в такому виконанні.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустріч.
Все це вам буде цілком доступно після того, як ви придбаєте даний матеріал. Знову йде аналіз віршів ілюстрований, і ми слухаємо слово Тараса.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що.
Думаю, що дітям буде цікаво е, такий елемент на виховній годині, і також е, зможуть вони дати відповіді на запитання, чи вдалося штучному інтелекту передати емоції і думки та почуття Тараса Шевченка. Знову вірші, адже їх тридцять. І ви можете із цього переліку вибрати ті, які підходять вашим учням за уподобаннями та за їхніми віковими особливостями. Також вірш Тараса Шевченко читає мати Українка.
На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало.
Знову ж учні можуть обговорити даний вірш, дане прочитання, адже ми, згідно наказу міністерства, повинні використовувати штучний інтелект на уроках, і учні аналізують, чи вдалося штучному інтелекту передати біль і надію української матері. Ну, а е, далі е, відбувається вже, власне, всі тридцять віршів я вам оглядово показала.
На панщині.
І е, ігрова хвилинка, е, тобто кросворд е, за е, віршами Тараса Шевченка, чи знаю я вірші Тараса Шевченка. Так, діти стартують і розгадують кросворд. Ну і, звісно, як не згадати е, Богдана Ступку і його читання віршів Тараса Шевченка.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Сподіваюся, що такі емоційні хвилинки будуть сприяти тому, що учні проникнуться і життєвим шляхом Тараса Шевченка, і його долею, і його неповторною поезією. Завершує підбірку віршів заповіт Тараса Шевченка і його пророчі та прохальні слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Сподіваюся, що дана розробка вас зацікавила і вона буде гарним таким елементом для ваших учнів і знайомством геніальним поетом України Тарасом Шевченком.